Друзі, напишіть, хто любить природу, хто любить село, хто має хату, хто їздить в село в любу пору року. Відпочивати, працювати, на якийсь час може жити. Пишіть, друзі. Дуже буде приємно почитати ваші коментарі, мої хороші. Я з міста залюбки переїхала в село. Люблю вас, гори Карпати передають вам привіт. Гарного всім дня, друзі. Бережіть себе, шануйтеся, мирного нам неба. Знаєте, не побоюсь сказати, хай погані злі, злі люди, вся нечисть поздихає, війна забере, а тільки хороші, добрі люди лишаться на землі. Всяка гадость повзуча, хай здохне по всьому світі. А тільки хороші твариночки живуть. Люблю вас, друзі. Гарного дня!